Всім вітання! Продовжується експериментальна діяльність. Нагородив такий великий огород. І зараз продемонструю такі цікаві явища. Як ви бачите, акумулятор не приєднаний, амперметр струм нульовий, ЗВС драйвер відключений, стоїть на системі. Щуп червоний, бачите, так, от червоний щуп стоїть на системі, показує сорок один кілогерц. Тобто тут гуляє енергія і вона вже відображається на приладах вимірювальних. Тепер, що я хочу сьогодні показати. От у нас є трансформатор. На трансформаторі є розеточка. І одне навантаження, друге навантаження і буде третє навантаження, конденсатор. Ми сьогодні подивимося, як впливає навантаження на струм. Так, зроблю рестарт, щоб не виключилось під час експерименту. <clears throat> Як впливає навантаження на споживання і на частоту. І так само, як виконується робота. Так, перше навантаження буде лампочки дві по п'ятсот ват. Тобто тут вони включені послідовно, це двісті п'ятдесят ват. Включаємо систему. Так, струм сто сімдесят дев'ять міліампер, частота дев'ятнадцять кілогерц. І включаємо велике навантаження. Як ви бачите, робота нібито не виконується. Частота подвоїлась. Споживання виключаю. Так, щоб було видно. О. Тепер включаю навантаження сто ватна лампочка. Лампочка запрацювала. Споживання більше, ніж ці лампочки, тобто там було менше струм, і частота трошки нижча. Тепер виключаємо ці дві лампочки, це цю одну лампочку, включаю щуп конденсатора. У нас частота дев'ятнадцять, споживання, яке стартове було, таке залишилось. Так, Бачите, у нас струм, частота. І тепер оце чорний провідничок додаю на конденсатор. Дивимося, що в нас відбувається. Частота тридцять дев'ять кілогерц, споживання, і на трансформаторі зараз іде. Тобто в даному випадку трансформатор працює в режимі генерації. Це відповідь на запитання багато хто. От я відключив навантаження із трансформатора. У мене споживання пішло доверху, частота пішла донизу. От, відключаємо живлення. Струм впав до нуля, частота залишилася тридцять дев'ять, те, що була. Тобто в даному випадку система працює в режимі самогенерації без живлення. Так, відкинув щуп. Це додаткові такі наводки дає, але частота як була, так і залишилася. От, щоб було зрозуміло. Тепер відключаю повністю акумулятор. Частота ще впала, бачите, так? Приєдную один щуп. Частота від'єдную. Частота впала. Тобто, як ви бачите, не все так просто. Так. Тобто, підключивши лише одну клему акумулятора при розімкненому колі, але вже в системі працює. Якщо я зараз додаю на плюсову клему ще одну клему, тобто це прилад, який, от, бачите, тут нема нічого, це просто система. Я додаю, і вже в мене з'являються зовсім інші параметри. Струм як був нульовий, тому що коло не замкнене, але частота виросла до тридцяти дев'яти кілогерц. Так що це ще одне підтвердження того, що радіантна енергія гуляє, нам треба навчитися її розганяти системами, і тоді з допомогою вузлів, які є в нас в роботі, ми можемо отримувати такі результати. На сьогодні таке коротеньке пізнавальне відео. Всім успіху і до нових зустрічей!